Італія – це не просто країна, це відчуття свободи. Італія входить до п'ятірки найбільших світових центрів туризму. На території країни налічується понад 100 тисяч історичних пам'яток. Всі туристи хочуть побачити руїни Колізею і Пізанську вежу. Італія відома також завдяки затопленому місту Венеції. Ця дивовижна країна завжди була обласкана увагою туристів. І є за що. Окрім найбагатшої історичної спадщини, вона пропонує своїм гостям моря та гори. Всі дороги в усі епохи завжди вели до Риму. І сьогодні поїздка цією країною нагадує дивовижну та захоплюючу подорож у часі. На світі немає іншого місця, де історія та сучасність переплелися б настільки гармонійно. Першим ділом, що я завжди роблю, прилітаючи до іншої країни, це беру автівку на прокат. Бо саме так і тільки так ви зможете відвідати ті місця, які хочете, і перебувати в них стільки часу, скільки того хочете ви.
Overlook. We'll take it all the way and live another day. We'll make a statement to the world that we're here to stay. Whoa, yeah.
Рим мене зустрів сонячною погодою і температурою плюс 16. Як на мене, то для січня місяця це майже як травень місяць у нас. В Італії я не вперше, тому вирішив скласти собі маршрут, яким би мені було цікаво проїхати, і який я склав собі заздалегідь, а саме побачити мертве місто, містечко Ассізі, книжковий магазинчик у Венеції, Дольмітові гори, засніжене озероБраєс, монастир у скелі, містечко на березі моря Монарелла, Пізанську вежу і не тільки. І це все я маю встигнути відвідати за 7 днів. Отож, поїхали. Перше місце, яке я приїхав відвідати, це ЧевітаДіБаньореджо. Це невеличке село в регіоні Лаціо, приблизно в 140 кілометрах від Риму. Ще це місце називають мертвим містом. Таке моторошне прізвисько це містечко отримало через постійні ерозії і зсуви, що поступово вбивають колись процвітаюче місто.
Селище ЧевітаДіБаньореджо було побудовано приблизно 2,5 тисячі років тому на пухкому вулканічному туфі, який сформував гору. Однак з часом ґрунт почав піддаватися ерозії, і жити тут ставало все небезпечніше. У підсумку в 1695 році основна маса жителів через сильний землетрус, який прискорив ерозію, змушені були переїхати в сусідню комуну, що знаходиться біля підніжжя гори, і незабаром місто остаточно занепало.
Друзі, січень місяць, це Італія. Як бачимо, на вулиці доволі таки тепло. Приблизна температура десь 15-16 градусів. Я зараз переодівся просто-напросто в футболку за того, що для нас, людей, можливо, трошки північніших, то тут доволі таки жарко. Зараз сюди прийшли ще також туристи. Buongiorno. Hello from Ukraine. With Ukraine.
I'm from Bangladesh.
А, Бангладеш? О.
Зараз на території ЧевітаДіБаньореджо є діюча церква, ресторанчики, кафе, закусочні, міні-готелі та сувенірні крамниці, в яких також продаються традиційні італійські продукти. Потрапити у це селище з міста можна тільки по одному єдиному містечку, яке ви зараз бачите на своєму екрані.
Що мені ще, друзі, дуже сподобалося, що в цей період часу, що в Італії все набагато дешевше, тепліше, ну, будемо відверті, тепліше, ніж в Україні, тобто тут комфортно знаходитися. І, по-третє, тут нема зовсім туристів. Ну, реально, ти ходиш просто сам, дивишся на всю цю красу. Дивіться, а кругом пусто. Ну, це одне з найкращих відчуттів, які можуть бути. От одну людину зустрів. Buongiorno. О, друга людина. Ну, тобто, це говорить про те, що туристів дуже мало, реально дуже мало. І при тому все дуже гарно. Друзі, лажу тут просто по різним італійським хащам, я не знаю, як іще це можна назвати. І дивіться, на що я натрапив, просто у живій природі. Це ж реально фламінго. Це реально фламінго живі.
Друзі, проїхавши пару сотень кілометрів, ми опинилися в затишному містечку Ассізі. Ассізі є не лише улюбленим місцем відпочинку туристів, а й численні паломники прагнуть відвідати місце народження та поховання великого святого, покровителя Італії, святого Франциска. Саме завдяки цій людині невелике високогірне містечко Ассізі стало відомим у всьому світі. В 1932 році Папа Римський визнав Франциска Асизького покровителем усієї Італії. І після цього на батьківщину святого Франциска потягнулися тисячі прочан. Їх приваблює надзвичайна атмосфера спокою та умиротворення, що панує тут. Потрапляючи на ці звивисті вулички, ніби переносишся за часів, коли тут прогулювався сам Франциск. Дійсно, фасади деяких будинків і стародавніх храмів практично не змінилися з 12 століття і виглядають так само, як за життя святого. Базиліка святого Франциска віддалена від центру міста на відстань близько 1 кілометра, але безумовно є головною пам'яткою та метою візиту численних паломників. У місті немає популярнішої пам'ятки, ніж колиска францисканського ордену. Тут у цьому храмі і похований святий Франциск. На жаль, тут знімати не дозволяють, але у мене дещо є, щоб вам показати. Для прикладу, ось це і є саме місце, де похований Франциск. А ще навколо міста та високо у горах є дуже багато місць і стежок, де гуляв і молився святий, якими і ви завжди зможете пройтися та відчути атмосферу міста. Пам'ятки Ассізі у своєму списку мають ще одну дивину – це велику фортецю, яку добре видно з будь-якої точки міста. Форт, що стоїть на пагорбі, підноситься над містом з часів завоювання Умбрії Карлом Великим, це 11 століття. А взагалі кожен із вас знайде щось цікаве для себе у цьому містечку, а також запам'ятає тутешню атмосферу на все життя. Ну а ми з вами сідаємо у автівку і прямуємо далі по нашому маршруту.
Друзі, за цим мостом знаходиться місто, в якому більшість з нас мріяли побувати. Це Венеція. Кажуть, хто не був у Венеції, не бачив Італії. Це місто називають найелегантнішим у Європі. Переконався у цьому і я, бо італійські курорти, історичний Рим, розкішні парки і фонтани – це одне, а місто, збудоване на воді – це щось нереальне. Припаркуватися у Венеції важко або дуже дорого – 20 євро на 3 години. Тому раджу залишати автівку перед Венецією, у містечку Местре, а сюди дібратися трамваєм, який курсує досить часто і коштує 1,5 євро. Єдиний дешевий спосіб покататися по каналам Венеції – це водний місцевий транспорт, ціна якого біля 10 євро на 1,5 години. Раджу вам прокататися навколо Венеції, а потім, коли закінчуватиметься час, вийти де вам потрібно. Венеція неймовірна, і як люди 1,5 тисячоліття тому могли створити таку красу. Перше поселення тут було засновано близько 421 року, а почала розростатися Венеція у другій половині VI століття. Кожен камінчик під ногами пахне історією. Найперше, місто милує око мостами різної архітектури. Є невеличкі, що з'єднують між собою вузенькі вулички між будинками, а є й такі розкошні, як Ріальто. Це найдавніше місто Венеції. Побудований у найвужчому місці Гранд-каналу і тримається на 120 дерев'яних палях, вбитих у дно лагуни. Тут завжди людно, бо з мосту відкривається розкішний вигляд на водне плесо, обрамлене невеличкими кав'ярнями та ресторанчиками, різнобарвними будиночками та припнутими до берега гондолами. Гондольєри у своїх капелюхах запрошують туристів до прогулянки каналом. Їх у Венеції 425. Як правило, ліцензія передається від батька до сина, чужинців тут немає. Ціну на свою послугу тримають гондольєри 100 євро, але охочих покататися на одному із символів Венеції тут не бракує. Катаючись місцевим громадським транспортом по Венеції, я вийшов на зупинці, від якої мені найближче до місцевої книжкової крамниці, відвідати яку я запланував, ще будучи в Україні.
Яким у вашій уяві має бути книжковий магазинчик? Маленький зал, стелажі, тиша і подекуди шелест книжкових сторінок. Однак ця книжкова крамниця, що розташована на одному з каналів Венеції, руйнує всі можливі стереотипи. Шарм і колорит цього місця полягає в тому, що всі книги лежать величезними стопками, з підлоги і до стелі, і тут їх не менше тисячі. Правда, з огляду на те, що у Венеції періодично піднімається рівень води, щоб уникнути псування книг, власник магазинчика вирішив під час припливів складати всі паперові вироби в старі ванни і навіть гандоли, щоб від води уберегти свої скарби. Книжки у цьому магазині не лише товар, багато з них служать як предмети меблів, а з товстих томів складені справжнісінькі сходи. Це улюблене місце туристів та фотографів. Тут я почув російську мову і вирішив дещо спитати і, можливо, допомогти людям літнього віку здійнятися на сходи.
А ви з Росії?
Да. А вы?
З України.
Откуда?
З Житомира.
Я из Николаева.
Николаев.
А ви з Миколаєва, да?
Да.
Ви за нас вболіваєте чи ні? За Україну? Да? Ну, чесно, да?
Ну не за Путина же болеть, елки-палки, вы что?
Маньяк, что вам?
Это же маньяк.
Далі я поліз сходами із книг на найкрасивіше місце цієї крамниці, а після чого ще трохи погуляв цим дивовижним містом, яке запам'ятовується на все життя. А ми з вами вирушаємо північніше і набираємо висоту, а їдемо саме у Доломітові Альпи. Чим далі, то ставало холодніше, але й по-казковому красиво. Доломітові Альпи – це гірський масив дивовижної краси в північній Італії, що відрізняється особливою формою вершин і породою, яка називається доломіт. Свою назву мінерал отримав завдяки французькому науковцю Деоду да Долом'є. У XVIII столітті він першим досліджував цей альпійський район і виявив, що скелі складаються з вапняків і ще однієї раніше невідомої речовини. Саме тому і порода, і гори були згодом названі ім'ям геолога.
Їдучи доломітами, мою машину іноді носило від слизької дороги та крутих спусків з підйомами. Більшість автівок, які я тут помічав, їздять сцепкою на шинах. Скажу більше, тут не можна їздити без неї. І про це всюди говорять забороняючі знаки, але цікавість заїхати вище і побачити озеро Браєс зимою брало своє. Найкращий час для відвідування озера Браєс – це літо, в липні або серпні. Осінь, взимку і навесні тут прохолодно, плюсом є те, що туристів майже немає. В зимні місяці можна побачити засніжені пейзажі, вони не менш мальовничі, ніж літні. Головна визначна пам'ятка озера Браєс – це природа, приголомшливо казкова, вона зачаровує.
Друзі, за мною найвідоміше озеро Італії, а також найінстаграмніше місце цієї країни.
Тисячі епітетів, які не можуть висловити те, що бачиш очима. Озеро Браєс вважається найкрасивішим озером Європи і одним з найкрасивіших місць в Італії. Воно просто створене для повного релаксу і єднання з природою. Вам, мабуть, цікаво, де я весь час поїздки живу і скільки це коштує. Готелі, в яких я зупинявся, я шукав у інтернеті і обирав найдешевший варіант, але в який входить ванна кімната, мінімальні зручності та сніданок. Для прикладу, середня ціна номеру, в якому я жив, складає 45 євро за добу. Якщо ви будете не сам, то цю ціну можна ділити як мінімум на двох. Але й були за цю ж ціну і такі варіанти, куди можна заїхати і цілою компанією. А ми вирушаємо знову до теплої частини Італії, в сторону міста Верона, а саме до монастиря Мадонна делла Корона. Це дивовижний храм, що підвіс у скелях десь між небом і землею. На високій скелі гори Монте-Бальдо в Італії розташований гарний старовинний монастир. Він ніби завис у повітрі над мальовничою долиною річки Адідже. З храму відкривається прекрасний краєвид на околиці. Скельний монастир Мадонна делла Корона знаходиться на висоті 770 метрів над рівнем моря у містечку Сп'яцці. У середні віки до монастиря знизу вела небезпечна стежка між горами, і це був єдиний шлях сюди дібратися. Згодом побудували дерев'яні й кам'яні сходи, а пізніше дорогу на горі, по якій тепер доставляє сюди людей автобус.
Спускаючись від міста з п'яці до монастиря, я побачив 14 зупинок із скульптурами під назвою «Шлях Христа». До монастиря веде тунель, його пробили в скелях ще у 1922 році. З тунелю відкривається краєвид на навколишні скелі, вкриті лісами. Краса і велич монастиря Мадонна делла Корона вражає. Храму більше тисячі років. У X столітті тут високо в горах, у скельних печерах, проживали ченці-відлюдники з міста Верони. Монастир Мадонна делла Корона започаткували у 1522 році, і є версія, що корона у назві – це скелі, що оточують монастир і створюють над ним кам'яну корону. Вражає, що монастир побудовано на такій висоті, а скеля стала однією із стін цієї базилики. Друзі, ми приїхали на узбережжя Лігурійського моря, а саме у відоме містечко Манарола. Гуляючи тут, язик не повертається сказати, що я йду зимовим ранком. Я потрапив, наче як мінімум, у травень місяць. Тепла сонячна погода, фрукти, мандарини та лимони на деревах, сонце, море, пальми, співаючі пташки – це все те, що описує цю місцевість як незвичайно для людини з наших широт. Взагалі Манарола – це невелике рибальське містечко в провінції Ля Спеції на півночі Італії. Будинки міста розташовуються вниз по схилу скелястої берегової лінії Лігурійського моря. Манарола є одним з п'яти крихітних міст італійської рів'єри, які відомі як п'ять земель. Ця назва відноситься до п'яти сіл, які пов'язані між собою пішохідними доріжками. Основна пам'ятка міста – це і є саме місто. Жителі Манарола промишляють рибальством і виноробством. В останні роки Манарола і сусідні міста стали популярним туристичним напрямком, особливо в літні місяці. Яскраві різнокольорові будівлі Манароли привертають увагу безлічі туристів, а між сучасними спорудами на вулицях цього містечка збереглися старовинні архітектурні споруди, вік яких налічує вже понад півтисячі років. Як і більшість приморських міст Італії, Манарола славиться виноробством та рибальством. У тутешніх ресторанах можна скуштувати вишукані страви з морських дарів, запиваючи їх келихом вина, виготовленого з розташованому неподалік селищі Гроппо, і милуючись навколишньою красою.
Вулички між будинками у цьому містечку в ширину вужчі, ніж десь я бачив, але все дуже охайно та чисто. Видно, що місцеві жителі шанують місце, в якому живуть.
Друзі, мені запам'ятається це містечко тим, що тут оці різнокольорові будиночки, що тут посеред зими у січні місяці ростуть лимони, не те, що ростуть, вони вже доспівають, апельсини, мандарини, пальми, а також, звичайно, море.
І от на нашому шляху опинилась Піза. Це не величезна Флоренція, Рим чи Мілан, де можна гуляти кілька днів. Тут вистачить і одного. Причому більшість туристів приїжджають у Пізу навіть не на день, а на кілька годин. Думаю, ви здогадалися, заради чого. Піза – це провінційне тосканське містечко, відоме на весь світ своєю площею чудес і її головною прикрасою – Пізанською вежею. Найкраще сюди приїжджати пізно навесні, у червні або ж ранньої осені. Цей час ідеально підходить для неквапливих прогулянок по набережній, вечірніх посиденьок в кафе, на свіжому повітрі і огляду визначних пам'яток. І ось ми опинилися на площі чудес. Це головна площа у Пізі, і саме з неї раджу розпочинати прогулянку містом. На знаменитій площі знаходиться Пізанська вежа. Це найзнаменитіша пам'ятка Пізи, відома на весь світ завдяки помилці, допущеній при будівництві. Споруда входить в архітектурний комплекс Пізанського собору і є його дзвіницею. Прогулятися і роздивитися фасади будівель можна абсолютно безкоштовно. Там панує просто чарівна атмосфера, хоч і чимало туристів. А от щоб потрапити всередину визначних пам'яток, доведеться заплатити немаленьку суму зі свого бюджету. Прямо зовсім немаленьку. Особливо як для Пізи, навіть у Римі чи Флоренції таких прайсів не ставлять. Війшовши усередину, я побачив невеличкий круглий зал, по колу якого стояли лавки, і на яких збираються туристи, які придбали квиток. Потім до нас підійшов гід, який 5 хвилин розповідав про історію цього італійського скарбу. І після цього всі показали на сходи, а далі вже кожен сам за себе. Перед мною було 294 сходинки, і по яким, я хочу вам сказати, не так і легко здійнятися наверх. І ще дуже заважає той факт, що проходи дуже вузькі, і іноді потрібно притулятися до стін, щоб пропустити людей, які спускаються донизу.
Із цікавого ще те, що всесвітньо відомий вчений Галілей використовував Пізанську вежу для своїх досліджень. Із її останнього поверху він кидав різні предмети, щоб довести, що швидкість падіння не залежить від ваги тіла, що падає. Наверху, як бачите, вся Піза як на долоні. Тут багато туристів, які просто сидять і милуються містом. Тут все продумано, туристів пускають на вежу невеличкими групами на вказаний час, для того, щоб не створювати стовпотворіння і неприємних ситуацій.
Sì, però contro sole.
Після Пізанської вежі я заглянув до головного собору на цій площі. У собор можна пройти безкоштовно, але перед цим обов'язково роздобудьте безкоштовний квиток. На ньому написана дата і час, у який ви можете потрапити всередину. Тож займіться цим питанням завчасно. У сезон буває таке, що навіть весь день місяця будуть заброньовані тонами туристів, які приїхали досліджувати Пізу так само, як і ви. Тут є один нюанс і лайфхак. Якщо ви купуєте вхідний квиток для іншої пам'ятки з архітектурного ансамблю на цій площі, то можна зайти в кафедральний собор в будь-який час. Ну і ви зрозуміли, я так і зробив.
Так, я знаю, що січень, але я дійсно тут, <laughs> поки виліз на ту Пізанську башню, поки погуляв по кафедральному собору, ну воно якось жаркувато. Можливо, для європейців така температура, як плюс 16, це прохолодно, і вони ходять всі в зимових куртках. Для нас, для людей, які більш живуть північніше, воно доволі таки зараз жарко, тому я зняв свою куртку і гуляю зараз абсолютно в футболці.
І да, забув вам дещо сказати. У Пізі є ще дуже крута набережна. Обов'язково прогуляйтесь по цій набережній у Пізі. От чесне слово, вона не менш красива, ніж набережна у Флоренції.
Я знаю, що зараз на дворі січень місяць, знаю про те, що в Україні зараз холодно, але мені тут абсолютно, я зняв куртку, і мені абсолютно комфортно, ніяких мурашок на тілі немає, як бачите. І я не знаю, скільки приблизно зараз температура на вулиці, але я спробував навіть море рукою, і мені воно також здалося теплим. Тому Італія, вона зимою не зимня країна, вона тут залишається літо навіть у січні місяці. Куди би я не їхав, все зелене, всі дерева зелені, вода в морі тепла, мені в футболці от стою січень місяць комфортно. Тому я вважаю Італію це такою південною країною, де завжди сонце, завжди загорілі, засмаглі люди.
А тепер давайте зафіксуємо свою увагу на цій собачці.
І поки я десь повернувся до моря, щось знімав, мені ця собака обіцяла всі речі. І зараз я льотаю, шукаю тут якусь прачечну, бо в мене сьогодні літак, у мене вся куртка, рюкзак воняють собачою мочою. І зараз буду щось з цим вирішувати. Я не знаю взагалі, чи така ситуація вирішується, чи воно взагалі відстірується, але я зараз щось буду пробувати.
Я вбив у гуглі, як буде італійське слово «пральня», а потім це слово, але вже на італійській, вбив у пошук з запитом, де знаходиться найближче. І таким чином вже через 20 хвилин опинився тут. Відправши свої речі, які навіть після цього вже пахли, я поїхав на літак, і вже через пару годин я опинився в Польщі, яка мене зустріла звичним для нас снігом і прохолодною погодою. Я літав із міста Жешув, куди і повернувся. Це найближче місто до України, тому вже за декілька годин я їхав рідною Україною, але десь у думках все ще була тепла Італія.